Альбом для фотографій для хлопчика. Розмір альбому двадцять один на двадцять один сантиметр. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі сімнадцять розворотів, тридцять чотири сторінки. Сторінки тверді, розворот сто вісімдесят градусів. Наша історія в очікуванні тебе. Твоє перше фото, ти народився. Виписка з пологового. Твої батьки. Твоя ніжка, твоя ручка. Один місяць, два місяці, три місяці, чотири місяці, п'ять місяців, шість місяців, сім місяців, вісім місяців, дев'ять місяців, десять місяців, одинадцять місяців, один рочок. Твій день народження, про тебе в один рочок. Ти повзаєш, ти сидиш. Твої перші кроки, твої зубки, хрещення, ти зростаєш, новий рік, твої досягнення, твій словничок. В комплекті до альбому йде клей-олівець, кулькова ручка і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото. Фото десять на п'ятнадцять горизонтально або вертикально. Фото дев'ять на тринадцять, дві штучки. Фото дев'ять на тринадцять і два фото сім з половиною на десять сантиметрів. сім з половиною на десять сантиметрів – це фото десять на п'ятнадцять, на якому надруковано два зображення і розрізано навпіл.